Питаннями соціального захисту ветеранів війни, військової служби і праці у Севастополі відтепер перейматиметься новостворена громадська організація «Міська рада ветеранів України», яка виникла на базі злиття всіх ветеранських утворень міста, організацій, комітетів і груп в одну і офіційному скасуванні Координаційної ради ветеранів Севастополя. На організаційному пленумі побувала наша знімальна група.
До новоспеченої громадської організації «Міська рада ветеранів України» поки що не побажали приєднатися лише кілька: Комітет ветеранів війни, ветерани війни в Афганістані та міська організація інвалідів Севастополя. Від них до ветеранської ради були делеговані постійні представники для подальшої взаємодії і рішення спільних питань. Непоінформованість народжує сумніви в головах людей, каже голова нової ветеранської формації, контр-адмірал у відставці Сергій Рибак. Тому постійно доводиться працювати і пояснювати членам міських організацій необхідність злиття в одну велику громадську силу, адже поза розбіжностями багато інтересів севастопольських ветеранів лежить в одній площині. Злиття не означає, що комітети, ради і, власне, самі організації ветеранів кануть у лету. Просто змінився формат, але суть залишилась та сама, пояснюють автори ідеї.
двенадцатого числа мы приняли такое решение, значит, что мы распускаем Координационный совет и организации по своему желанию, которые проведут свои собрания, комитеты, свои собрания, комитеты, заседания президиумов и решат вопрос о вступлении коллективными членами в Совет ветеранов Украины. Для того, чтобы в городе был единый мощный ветеранский кулак и работали все вместе по направлениям двум. У нас два момента, которые мы работаем. Это социальная защита интересов ветеранов войны, значит, воинской службы и труда. И следующий вопрос – это героико-патриотическое воспитание молодежи. Вот два главных кита, на которых у нас сходятся интересы всех организаций.
Перше засідання пройшло на організаційний манер. Обирали керівництво комісії, відповідального секретаря і трьох заступників голови міської ради ветеранів. Останні будуть опікуватись питаннями соціального захисту, виконанням програм «Ветеран дві тисячі дванадцять» і «Співдія», організаційною і планувальною роботою, а також патріотичним вихованням підростаючого покоління. Стосовно патріотично-виховної роботи, вже незабаром організація у новому складі буде мати змогу передати свій досвід молоді. В Матроському клубі пройде традиційний вечір «Зустріч поколінь», в якому візьмуть безпосередню участь курсанти і професорсько-викладацький склад Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова.